Вітаю вас, мої маленькі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати маленьку і велику букву Й. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Починаємо наш урок з виконання гімнастики для очей. Ми продовжимо наш урок і давайте з вами пригадаємо, яку літеру ми сьогодні вивчаємо. Визначіть, який найчастіше звук звучить у віршику. Йой, гукає Йосип, Йоржик йоду просить. Йой, поранив плавничок, Йоржика крутій синок. Ні на йоту не злякався, Йоржик йоду не боявся. Найчастіше звучить звук Й. Давайте з вами пригадаємо, що це за звук. Голосний чи приголосний? Це приголосний, м'який, дзвінкий звук. Ми продовжуємо наш урок і приготуйте свої долоньки. Виконаємо з вами пальчикову гімнастику. Зжали в кулачок і по черзі показуємо пальчики. Виконайте цю вправу декілька разів. Давайте розглянемо, як записується буква Й. Вона дуже схожа на букву И. Складається із двох прямих ліній з заокругленням праворуч. Починаємо писати з верхньої лінії рядочка. Ведемо пряму похилу лінію з заокругленням праворуч. Зразу рухаємося знову до верхньої лінії рядочка. Ведемо пряму похилу лінію із заокругленням праворуч. І зверху Пишемо коротку дугу. Велика буква Й пишеться з верхньої міжрядкової лінії. Ми опускаємося нижче верхньої міжрядкової лінії, рухаємося вгору і праворуч, описуємо заокруглення, рухаємося вниз, проводимо пряму похилу довгу лінію, доходимо до нижньої лінії рядочка, заокруглюємо, піднімаємося вгору аж до верхньої лінії, міжрядкової лінії. Знову рухаємося вниз, проводимо пряму похилу лінію, доходимо до нижньої лінії рядка і заокруглюємо праворуч. Над міжрядковою верхньою лінією ставимо дугу. Переглянемо, як пишеться літера Й. Пропишіть в повітрі маленьку букву Й і велику букву Й. А зараз виконаємо вправу для очей, поспостерігайте, як рухаються йоршики. Настав час попрацювати в зошиті. Відкрийте свої зошити або приготуйте аркуші паперу в косу лінію. Відступіть від попередньої роботи один рядочок. На наступному рядку ми з вами запишемо елементи літери Й. Спочатку ми напишемо пряму похилу лінію із заокругленням праворуч і завершуємо писати її на верхній рядковій лінії. Другий елемент – пряма похила лінія із заокругленням праворуч. Третій елемент – дуга. Пропишіть елементи літери Й до кінця рядочка. На наступному рядочку об'єднаємо ці елементи і пропишемо букву Й до кінця рядочка. Слідкуйте за тим, щоб розмір цієї букви відповідав розміру рядочка. Слідкуйте за нахилом літери Й і відстанню між сусідніми буквами. Тисніть на паузу, виконуйте роботу в зручному для вас ритмі і темпі.
Якщо ви закінчили писати маленьку букву Й, напишемо елементи великої букви Й. Перший елемент – це пряма похила лінія із заокругленням ліворуч і з заокругленням праворуч. Ми починаємо писати нижче верхньої міжрядкової лінії, заокруглюємо, ведемо пряму похилу лінію, заокруглюємо праворуч і піднімаємося до верхньої міжрядкової лінії. Наступний елемент – це пряма похила довга лінія із заокругленням праворуч. Третій елемент – коротка дуга. Пропишіть елементи до кінця рядочка. Відпочинемо, а потім знову почнемо писати.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Yeah. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your
Ми продовжуємо наш урок. На наступному рядочку об'єднаємо елементи букви Й в одну велику букву і пропишемо цілий рядочок. Слідкуйте за тим, щоб ви дописували всі елементи до верхньої міжрядкової лінії. На наступному рядочку ми запишемо з вами склади. Прочитаємо перший склад Йо.
Як можна поєднати ці літери? Написавши літеру Й, ми можемо продовжити рух до верхньої лінії рядочка і звідти написати овал букви О. Або написати літеру Й, довести останній елемент до середини рядочка і почати знову рухатися в бік нижньої лінії рядка для того, щоб написати овал букви О. Пропишіть 4-5 разів склад Йо. Оберіть зручний для себе спосіб поєднання букви Й і букви О. Ми продовжуємо працювати в цьому ж рядочку і поєднаємо букву О і букву Й. Прочитаємо склад. Ой. Зверніть увагу, що буква О з буквою Й поєднується за допомогою верхньої додаткової з'єднувальної риски. Пропишіть склад Ой до кінця рядочка. Молодці, хто завершив писати, ми продовжуємо з вами працювати. Ось вам годинниковий механізм. Але цифри тут незвичайні, тому що біля кожної цифри є відповідна буква. Розшифруємо слово, яке записано в перших чотирьох клітинках. Нам треба знайти цифру 5 і подивитися, що це буде за літера. Цифра 5 і буква К. Отже, перша літера К. Шукаємо цифру 3. Цифра 3. Їй відповідає літера Р. Отже, друга літера Р. Цифра 1 – це буква А, а цифра 2 – це літера Й. К, Р, А, Й. Отримали слово край. Чудово! Розшифруємо наступне слово. Цифра 8 – це буква О, цифра 6 – це буква Б. Отримали об. Цифра 3 – це буква Р, цифра 10 – буква І. Получаємо рі, об, рі і цифра 2 – літера Й. Обрій.
І розшифруємо останнє слово. Цифра 11. Це літера М. 1 – це А. Утворили ма, цифра 2, Й, цифра 5, К, цифра 1, А. Утворили слово майка. Отже, слова, які ми з вами розшифрували, це край, обрій, майка. На новому рядочку запишіть ці слова рукописними буквами. Якщо ви вже написали ці слова, перевірте, чи правильно ви показали з'єднання між літерами. Перевірте, чи правильно у вас записані слова край, обрій, майка. Наш урок добіг кінця. Сподіваюся, що ви будете всі мені посміхатися, як жовтий смайлик. Я прощаюся з вами, зустрінемося обов'язково на наступному уроці. Бажаю вам веселого і легкого навчання.